Письменниця, поетеса, журналістка та волонтерка Любов Загоровська народилася в Івано-Франківську. Навчалась у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника за спеціальністю філологія. Працювала в краєзнавчому відділі обласної бібліотеки, потім почала працювати журналісткою. Сьогодні її праця охоплює дві галузі – журналістику і літературу. Літературна творчість Любові Загоровської має нагороди та визнання. Дебютна збірка поезії «Назустріч вітру» була відзначена міською літературною премією імені Івана Франка. Збірка оповідань «На їхніх маленьких плечах» відзначена літературно-мистецькою премією імені Олени Пчілки. Чимало віршів Любові Загоровської стали піснями і увійшли в репертуар відомих українських виконавців. Нова праця історико-публіцистична. Знаєте, УПА воювала два десятиліття. Такого в історії більше ніде немає, щоб армія не мала ні магазинів, ні шпиталів, нічого узагалі і воювала. Повністю все народ підтримував, народ терпів, народ вивозили в Сибір за них. Це була спільна боротьба за Україну. Цитата з книжки Любові Загоровської «Моя УПА». Впродовж чотирьох років Любов Загоровська навідувалась до ветеранів УПА і записувала спогади учасників повстанського руху. Нині, коли наша боротьба за незалежність все ще триває, ці спогади набувають нового значення. У книзі «Таборові діти» зібрано свідчення людей, які в дитячому віці зазнали репресій радянської каральної системи. Це тема, яка рідко піднімалася в літературі, і таборові діти заповнюють пробіл, показуючи, як жорстокість системи вплинула на наймолодших членів суспільства. Незважаючи на всі жахіття, які довелося пережити героям книги, їхні свідчення сповнені сили духу і непохитної віри в життя. Від звиклих історичних літописів ці книги відрізняються сильною емоційною складовою. Це останні сповіді людей і про людей, які жертовно йшли на смерть заради України. І це все занадто близько від нас, бо все повторюється.
Ну, те, що я з самого початку, коли почала тільки це все вникати і працювати, я казала, що історія завжди рухається по колу. Якщо ми не вивчимо той чи інший урок історії, ми його зараз пережив... наново переживемо, чи наші діти, чи наші онуки. Якщо ми зараз не вивчимо уроки історії, які відбуваються зараз навколо нас, то нашим дітям, онукам доведеться це все переходити знову. І це дуже страшно. Тому треба вчити і треба робити висновки.
Бібліотека імені Павла Тичини пропонує книжку «Моя УПА» у читальній залі Фонду історичної літератури.